Справи. З нами у студії вже є гість. Це Ігор Кабаненко, екс-перший заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Ігорю, ми вже навчені гірким досвідом і вже не трактуємо те, що відбувається в Україні, лише там з якихось економічних, соціополітичних аспектів. З точки зору військової науки, що зараз відбувається на території української держави?
Ну, те, що ми бачили зараз кадри, це про те, що ми, військові експерти, казали вже давно, те, що триває глибинна операція, спеціальна операція на території України, що тут діють відповідним чином підготовлені, заслані з території Російської Федерації диверсанти, відповідним чином підготовлені, налаштовані активісти, які мають, це не є громадяни України, це технологічно всі речі створюються. Ми бачимо навіть по чисельності тих людей, які там беруть участь. І це технологічні речі, це речі, які намагаються таким шляхом, знаєте, захопити державні адміністрації, захопити важливі державні об'єкти, і потім під гаслами те, що тут потрібно захищати якесь російськомовне населення, сигнал на введення російських військ, які зараз зосереджені біля наших східних кордонах, наступальні угруповання військ і в Криму. Тобто це все технологічні речі, це така стратегія Путіна, ми про неї вже давно говорили. Вона абсолютно ясна з військової точки зору, з військово-політичної точки зору, вона реалізується. Звичайно, громадяни повинні розуміти цю стратегію, що ця стратегія – це стратегія окупації, це стратегія захоплення, це стратегія агресії, яка має метою поставити на коліна наш народ, привнести абсолютно чужді нам принципи і способи життя, такий імперський підхід. І, звичайно, ми, розуміючи це, повинні робити адекватні речі і захищатися від цього.
За вашим розрахунком, ну, ми всі знаємо про те, що російські війська концентруються все ближче до українського кордону. А наскільки серйозною загроза такої повної вже військової інтервенції не лише в Криму, а й в інших регіонах України?
Така загроза існує. Я, знаєте, дивлюсь на ті індикатори, військові індикатори. Ну, просто так, знаєте, мільярди доларів ніхто не викидає для того, щоб зосередити величезні угруповання військ біля наших кордонів, для того, щоб провести їх повну підготовку, для того, щоб укомплектувати їх озброєнням, технікою, для того, щоб поставити реальні завдання. Наприклад, повітряна десантна компонента, яка завершила підготовку на території Російської Федерації, їм поставлені завдання – готовність для повітряно-десантної операції на глибину до 500 кілометрів.
Ви можете відкласти ці 500 кілометрів від наших кордонів і побачити, де будуть діяти ці повітряні десанти. Звичайно, ці всі речі дуже важливі, дуже серйозні. Ви можете побачити, знову ж таки, підтримка оцих дій спеціальних операцій, зосередження наступальних угруповань в Криму. Ну, для чого в Криму?
До речі, про десант. Зараз можемо показати просто цю наступальну висадку російських військ у Генічеську. Можете показати, так? Це Сашко Архат знімав, да?
А?
Сашко Архат знімав.
Ні, це, я так розумію, хлопці, які їхали. Тобто там самого вертольота видно.
Сейчас сними там. Ну давай.
Завис. И один, и второй завис. Ничего не позависали.
Блять, он сейчас сядет нахуй перед нами. О, о, Вовчик, тормози, тормози. Ну, реально. Их 5 штук. Это чересчур круто.
Ну и куда? Я туда не поеду. А вот еще один.
Ну и сзади нас.
Ну, ми бачимо тут, звичайно, це такий тактичний прийом. Фактично, це продовження на тактичному рівні реалізації тієї стратегії, яка була започаткована в Криму. Тобто таке повзуче розширення зони шляхом провокацій. Тобто вони дивляться, як будемо ми реагувати. За моїм переконанням, вже всі червоні лінії пройдені, і наші війська, наше керівництво, насамперед політичне керівництво, в цих питаннях повинно діяти рішуче. Тому що, знаєте, оці провокації, вони будуть продовжені. Тут вже немає якихось, знаєте, там, намагань щось владнувати там, якось там стриманістю або такими під гаслами нереагування на провокацію. Наша нерішучість, наша відсутність адекватних дій от в цій конкретній ситуації – це провокування нових речей. Тобто зараз провокації вже знаходяться зовсім в іншій площині. Ми повинні діяти рішуче, ми повинні давати відсіч таким намаганням. Ультиматум – 3-4 години скласти зброю, потім нейтралізація, ліквідація і локалізація, ліквідація цього всього. Тому що це агресія, це ворог знаходиться на нашій території. Тут немає, знаєте, тут нема про що казати. Це ворог зі зброєю, з відповідним озброєнням, з відповідною ідентифікацією, з відповідними завданнями для того, щоб захопити нашу територію.
Є Збройні сили, є політичне керівництво, вони мають по закону відповідні повноваження, вони повинні їх реалізовувати.
Наскільки правильно була та реакція, от, наприклад, повідомляють ЗМІ про те, що в тому ж районі тоді відправились, приземлились два бойових вертольоти, розфарбовані в білий колір з розпізнавальними знаками миротворчих сил ООН, які належали Україні. Наскільки це точна інформація і наскільки це була правильна така реакція?
Ви знаєте, ну, це бойові вертольоти, вони мають знаки ідентифікації і вони належать Збройним силам України. Їх просто не встигли перефарбувати. Але це нічого не міняє. Тобто це бойові вертольоти, які діють на нашій території, вони не виконують зараз ніяких миротворчих функцій, вони є засобом вогневої підтримки наших сухопутних угруповань в тому районі. Більш нічого. Тобто це просто пофарбовані вертольоти, які повернулися з миротворчої операції або готувалися до миротворчої операції і, знаєте, просто їх не встигли перефарбувати. Але ще раз хочу сказати, це засіб вогневої підтримки, вони там знаходяться саме з цією метою, вони повинні цю мету виконувати.
Але чому не діяли українські військовики на випередження? Чому Арабатська стрілка не була перекрита і заблокована? Ну, це ж стратегічна точка, чому вона не була під контролем українських військовиків?
Ці питання треба задавати політичному керівництву і керівництву Міністерства оборони. Для мене це також питання. Тому що в військовому мистецтві, знаєте, існують відповідні правила і принципи. Це дії на випередження, це ініціатива, це рішучість, це вміння перегравати противника в ідеях, це дії симетричні, асиметричні, це зосередження зусиль на головних напрямах. Я можу перерахувати дуже багато з них. Вони повинні бути реалізовані, вони повинні бути відповідним чином підготовлені, вони повинні бути схвалені політичним керівництвом. Я вже це казав. Ви знаєте, в нашій державі, як державі, яка апріорі будувалася за демократичними принципами, в ній була створена система воєнної організації держави, система силового блоку, де повноваження були розділені. Є політичні повноваження, це Міністерство оборони, наприклад, це політики, є військові. Військові – це Генеральний штаб і вся вертикаль Збройних сил. Так от я хочу звернути увагу, що політики приймають політичні рішення по застосуванню Збройних сил. А Збройні сили виконують своє завдання по стриманню агресії, відсічі агресії, веденню безпосередньо бойових дій і так далі. Тобто перший крок – політичне рішення повинні приймати політики. Вони для цього є, вони повинні реалізовувати цю свою функцію, свої ці повноваження, тому що це не лише посади, це відповідальність. Реальна в даній ситуації це реальна відповідальність. І зараз хотів би звернути увагу, час дуже стислий, такий зжатий. Зараз рішення повинні прийматися миттєві, Рішення повинні прийматися адекватні, і рішення прийматися повинні бути такі, які дають можливість нам робити ефективні речі і відповідним чином реагувати на ту ситуацію, яка є. От тут, на жаль, у мене, як у військового експерта, є дуже багато питань.
Скажіть, будь ласка, це заява Міністерства оборони сьогоднішня про те, що оскільки референдум не визнано законним і українські збройні сили не мають рахуватися з його результатами, незалежно від того, якими вони будуть, і українські військовики змушені мають лишитися на території Криму і далі продовжувати виконувати свої обов'язки, які вони давали і в присязі, і про що йдеться в Статуті Збройних сил України. Наскільки правильною в цій ситуації є така заява?
Я з цим згоден. Це наша територія. Цей референдум нелегітимний. Це наша територія, це наші Збройні сили, там знаходяться наші люди. Але під цими політичними гаслами і заявами повинні робитися абсолютно конкретні речі по різним напрямам. В інформаційній сфері, в економічній сфері, в сфері підтримки, я маю на увазі цих наших підрозділів, в військовій сфері повинні бути чіткі, абсолютно зрозумілі директиви. Повинен на сьогодні бути зафіксований статус-кво наших підрозділів. Це політичні речі, це політичні контакти, політичні рішення, які повинні бути прийняті і реалізовані, щоб проти наших військовослужбовців не застосовувалися там оці всі провокації. Ці всі провокації, які по суті своїй вони брудні і цинічні. Тому що військових провокують постійно, провокує інша держава. І ну, це беззаперечні факти. Стосовно референдуму, хотів би, знаєте, ну, я, звичайно, я також отримую багато інформації. Знаєте, ну, референдум, так званий, який проводиться під дулами автоматів, для того, щоб, знову ж таки, в лапках забезпечити свободу волевиявлення, тому що те угруповання, яке там знаходиться, це більше 30 тисяч військовослужбовців. Ну, це навіть оперативна ємкість, військова оперативна ємкість Криму, це перебільшена вона вже на сьогоднішній день там перенасичена військами. По-друге, це те, що бюлетні, які там видані, так, ну, де проведення цього референдуму, ми знаємо, що там немає ніяких розпізнавальних знаків, там немає навіть номерів на цих бюлетнях. Ви дивіться, це все супроводжується побиттям журналістів. Аня Хорошко, ну, дівчина, ангельська дівчина, зламала кість. Побили керівника Таїра Рамзанова, який зберігач традицій, це професор виноділля, ну, миролюбна людина.
Професор виноделія, який зберігає там ці традиції вікові Магарача. Побили там росіян, які, ну, нормальні люди, які кажуть, абсолютно нормально, миролюбно кажуть свою позицію. Лише за позицію людей б'ють, знищуються, знущаються над ними і таке інше. Знов же таки застосовуються такі, знаєте, механізми зосередження там людей, які не мають нічого спільного з Кримом, які туди приїхали зовсім з іншою метою, не з метою там забезпечити якісь там краще майбутнє для громадян. На жаль, у мене прогнози такі песимістичні в цьому контексті, і, на жаль, от те, що там відбувається, це такі речі, які дуже мене турбують. Турбують як громадянина, не лише мене, я знаю про це, тому що і там в Криму є конструктивні сили, там є люди, які розуміють, що неможливо на багнетах, на автоматах привнести якісь кращі цінності, що це все шлях до проблем, до ризиків, до болі і сльоз.
Пане Ігорю, українські військові, які лишилися в Криму, чекають на конкретні вказівки, зокрема військовий флот, український флот, який заблокований у Донузлаві, ті кораблі, які там лишилися, чекають на вказівки, заблокований вхід фактично в озеро, вони не можуть вийти звідти. Що вони в такій ситуації мають робити?
По-перше, я би пропонував всім нашим, я пишаюся своїми побратимами військовими, ми тримаємо зв'язок. І ну, вони дійсно герої. Це герої, які в такий дуже непростий для нашої новітньої історії, для історії нашої держави, в дуже непростий період, вони, знаєте, навіть не вагалися. Вони слідують присязі, вони чітко ідентифікували свою позицію. За це вони заслуговують. Ну, там є люди, які навіть сьогодні навіть повинні бути, не навіть, а це треба зробити, вони повинні бути представлені до відзнаки Героя України, тому що вони герої. Це треба розуміти. Щодо їх дій, моя пропозиція їм бути згуртованими, тримати свій дух, свою впевненість, продовжувати в цих непростих умовах там знаходитись і виконувати ті завдання, які у них є. Це в тому числі буде можливість нашій центральній владі, нашій владі робити адекватні кроки, тому що такі, знаєте, енергія знизу, вона також повинна підштовхнути наше керівництво для того, щоб воно, по-перше, робило ці кроки, і, по-друге, щоб ці кроки були результативними. Згуртованість, сила духа, організованість – це ті речі, які сьогодні, на мій погляд, повинні спрацювати саме знизу, саме в тих місцях, де розташовані наші військовослужбовці. Я знаю, що там немає абсолютно ніякої паніки, що там люди адекватно все оцінюють, вони спокійні, вони витримані, вони розуміють все, але зараз важливо з боку Києва робити абсолютно конкретні речі в різний спосіб для того, щоб підтримати наших військових.
Від влади сепаратистів Криму надходять вже інформація про результати загальнокримського референдуму. Явка у Севастополі сягнула 49, тобто майже половина людей вже прийшли, проголосували. Це Севастополь. А по Криму загальна явка – це 44%. Тобто 670 тисяч людей прийшли, проголосували. Заявляють, що всіх акредитованих журналістів допускають на дільниці для голосування. Найвищі результати по Криму у Керчі – це 64%. І голова кримського ЦВК Михайло Малишев не захотів говорити про найнижчі результати явки, каже, що і там все буде добре. Не знаю, чим підкріплене, насправді знаю, але не буду озвучувати, чим підкріплена впевненість пана Малишева в тому, що з результатами голосування все буде в порядку. Ну, лише констатуємо, озвучуємо цифри. Пане Юрію, в глобальному аспекті це таки російська військова машина, українська військова машина – це поняття неспівмірні. Що може Україна протиставити Росії?
Ви знаєте, от не треба перебільшувати. Знаєте, теж в військовому мистецтві також існують такі принципи. Не треба недооцінювати, але не треба перебільшувати можливості противника. Знаєте, не треба казати, що сьогодні там якась російська машина, вона така потужна, що вона може проутюжити, пропрасувати Україну і так далі. Народ перемогти неможливо. Тим більш український народ, 46 мільйонів громадян, з величезним моральним духом, з величезним мобілізаційним потенціалом, з величезними можливостями і бажанням. Сьогодні ж 1991 рік. Пройшло скільки років? У нас вже виросло нове покоління, яке чітко розуміє, що ті речі, ті тоталітарні, авторитарні речі, які існують на території іншої держави, вони нам не потрібні. Ми хочемо зовсім інших цінностей. І саме ми повинні згадувати, чому виник Майдан, що стало поводом для всього цього, те, що люди наші орієнтовані на Європу. Це європейські цінності, це європейський спосіб життя, це європейський вибір. Тобто, знаєте, тут, звичайно, тут є такий цивілізаційний вибір, тут є цивілізаційні аспекти. Але я ще раз хочу сказати, що наші громадяни, наше суспільство може, спроможне І повинна протистояти цьому. Ми повинні показати рішучість наших намірів. Ми бачимо, що сьогодні відбувається в військкоматах. Ми бачимо той дух нашого населення, який люди всі, практично люди, вони виступають проти цієї війни, вони виступають за те, щоб ми нікого не запрошували, нам ніхто тут не потрібен на нашій території, ми самі все вирішимо, ми самі розберемося, самі побудуємо в кращий спосіб те, що ми хочемо, наше краще майбутнє. І саме ці речі є дуже важливими. Стосовно військових механізмів, у нас є всі механізми. Повірте мені, я кажу це як військова людина, як експерт, який довгий час, 35 років, присвятив служінню держави. І ці механізми повинні бути запущені політиками. Політики вагаються, але вони повинні їх запустити, тому що це наша страховка, це можливість нам дійсно протистояти от той машині, яка сьогодні запущена, яка нас, на жаль, сьогодні випереджує в своїх діях. Це мобілізаційний потенціал, його треба активізувати. Це основні сили оборони, які повинні бути відмобілізовані. Це частини територіальної оборони, які повинні бути відмобілізовані. Збройним силам повинні бути дані чіткі, абсолютно чіткі директиви захистити державу, політичні директиви, захистити державу. Повірте мені, у нас є достатня кількість генералів, адміралів, офіцерів, військовослужбовців, які спроможні це зробити, в тому числі в короткий термін підготувати військово навчені резерви, в короткий термін зробити правильні кроки. У нас є оборонна промисловість, яка в даній ситуації повинна зібрати кращих експертів, провести коротку, коротку таку мінімальну дискусію для того, щоб виробити шляхи, як у нас є запчастини, у нас є величезна кількість заводів. Це все можна запустити в найкоротший термін, навіть без якоїсь розкачки. Це треба робити, це треба запускати і це треба реалізовувати.
Але є деякі локальні, але, наприклад, в Донецькій області, Волноваха, місто там блокують війська, місцеві не дають пройти українській армії. Покажемо відео.
Знаєте, я б дуже обережно казав би слово «місцеві», тому що я ще раз кажу, що на нашій території вже довгий термін триває глибинна спеціальна операція.
Російських спецслужб, російських збройних сил, російського головного розвідувального управління. Це спеціальні заходи, які спрямовані, от в тому числі і на це. Оце все відбувається завдяки, це малочисельні групи, невеликі групи, але ці групи організовані, вони знають, де діяти, вони знають, що робити. Ми повинні зі свого боку протипоставити цьому чітку і вивірену стратегію. Обхідні маневри, дії відповідно до зміни ситуації. Це все можна робити і це потрібно робити. Але оці всі елементи, які діють, вони повинні нейтралізовуватися. І у нас є в законодавстві все передбачено. Все передбачено. Треба запускати ці механізми. Запускати їх і реалізовувати.
До цього бракує політичної волі?
Ви сказали те, про що думає багато на сьогоднішній день військових експертів.
Скажіть, варто ще зауважити, тут ви говорили про людей, яких завозять спеціально до України. Протягом всіх років незалежності проросійські радикальні організації, яких досить багато в Україні, і в центрі, і на Сході, це мають чіткі, гарно побудовані мілітаризовані структури, і ні для кого не є секретом, що вони куруються спецслужбами сусідньої держави.
Це факт. Я вам навіть більше скажу. У нас в державних органах влади і в державних органах в Україні є відповідна п'ята колона, яка і фінансується, і готується, і діє відповідним чином. Ми по минулому року можемо багато прикладів цього побачити. Вони нікуди не ділися, вони залишилися, вони навіть сьогодні працюють і в Криму.
Так, це є над чим, я думаю, замислитися людям, які зараз при владі.
Звичайно, я переконаний, що робляться певні кроки. Я переконаний, що лише спільними об'єднанням всіх зусиль громадянського суспільства, наших органів державної влади. Це сьогодні дуже важливо – об'єднати зусилля. Потрібні чіткі комунікації влади з суспільством. Знаєте, минула влада мала величезну дистанцію від народу. Це один із головних елементів. Ну, це вже проведена величезна кількість досліджень, написана дисертація на цю тему, те, що велика владна відстань, тобто що таке владна відстань? Це відстань між пересічним громадянином, ну, який там працівник, працює там в офісі десь і так далі, і самою високою топ-фігурою влади. Так от, в нашій країні так і вже склалося, що ця владна відстань, вона постійно збільшувалася. А ми знаємо, що збільшення владної відстані, які держави сьогодні процвітають, де рівень щастя, є такий рівень щастя, виведений ООН, де рівень щастя найбільший? Це Данія, де їздять міністри на велосипедах на роботу. Це Нідерланди, де також така ж ситуація, де владна відстань, де владна людина, вона працює на пересічного громадянина. Це її основне, це основне призначення еліти. Працювати на державу, працювати на громадянина. Ця владна відстань мінімальна. Там рівень щастя населення найвищий. Там, де владна відстань велика, там рівень щастя населення мінімальний. Там рівень конфліктності високий в суспільстві. Там, наприклад, от Російська Федерація, 140, там, якщо я не помиляюсь, 148 місце в мірі по рівню конфліктності. Це в десятки самих конфліктних країн в світі. Це виведено, такий є відповідний інститут австралійський, який акредитований в ООН, є механізми, як він це все калькулює і так далі.
Так, і зараз частина України хоче до цієї країни приєднатися.
Ну так про це йде мова.
Зараз набираємо капелана ВМС України, отця Миколу у Севастополі. Просто зараз в ці секунди штурмують, як повідомляють мені мої колеги. Зараз спробуємо з ним зв'язатися, запитати, що ж там за ситуація. Ось по центру на фото можна бачити пана отця Миколу.
Я слухаю.
Доброго дня.
Доброго дня, я слухаю.
Доброго дня. Мене звуть Андрій, ви просто зараз в прямому ефірі громадського телебачення. Скажіть, будь ласка, надійшло повідомлення про те, що вас зараз штурмують. Скажіть, будь ласка, чи правда це, що відбувається зараз у вас в Севастополі?
Це не штурмують, це просто біля хати стоїть, пильнує самооборона, я не знаю просто, чи вони дадуть мені вийти з дому і так далі.
А наскільки небезпечна зараз ситуація, як ви це оцінюєте самі? Тобто вони якось активно себе поводять чи просто стоять біля будинку?
Як як? Ні, вони просто стоять одні з одної сторони, другі з другої сторони.
Ага, будемо сподіватися, що надалі тривожні повідомлення не надходять. Ага, будемо сподіватися, що все буде добре.
Ну,
В випадку чого обов'язково телефонуйте нам. Ну, на жаль, допомогти напряму ми вам не можемо, але хоча б повідомити людей про те, як щось відбувається протиправне, ну, це єдине, що в наших силах наразі.
добренько, давайте.
Дякую. А так жахливо відбувається, коли частина населення країни повністю ізольована і жодним чином не можна ні дістатись до цих людей, ні допомогти їм.
Ви дуже цікавий торкнулися аспект. Знаєте, 21 вік – це вік комунікації, це вік, це століття мостів. Це кращий спосіб розвитку, це вже доказано, це вже працює. Це дає можливості людям обмінюватися різними речами, це пересування товарів, капіталів, людей і так далі. Інформація – це можливість розвиватися. Минулий вік, минуле століття – це було століття стін. Ми згадуємо Берлінську стіну, залізний занавіс, згадуємо лінію Маннергейма, Мажино і так далі. Тоді за цими стінами, тобто стіни – це спосіб розвести людей для того, щоб потім їх зіштовхнути. І за цими стінами залишилось в минулому столітті понад 60 мільйонів загиблих. Ми хочемо повторення цього. Фактично те, що робиться, знаєте, в Криму, і зараз та стратегія, яка реалізується, це стратегія, імперська стратегія стін. Це, знаєте, повернення от того, що було тоді. Розділити людей, позбавити їх можливості правдивої інформації, позбавити їх можливості нормальних комунікацій, їх наказувати, впливати на них за те, що вони мають свою особисту думку. Це під дулом автомата заставляти їх робити певні речі. Це все вже було. І до чого воно привело? Ми все це знаємо. Це фашизм, це світова війна, не одна, дві світові війни, це безліч конфліктів, це загибель людей, це боль і сльози. Ми повинні це пам'ятати для того, щоб не лише оцінювати адекватно ці речі, які відбуваються, а для того, щоб приймати певні заходи, робити певні кроки.
Дуже дякуємо. Я нагадаю про те, що з нами у студії просто зараз був колишній перший заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України пан Ігор Кабаненко. Дуже дякую.